Чи має власник бізнесу бути маркетологом? З вами я, ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, ваш бізнес-наставник. 15 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими.
ТЕТЯНА КИРИЙЧУК, експертка з комунікацій, підприємниця та засновниця консалтингової компанії і освітнього проекту ProfiPoint та TeenCamp. Вона проєктує стратегії та запускає комунікації, які продають дорого.
Чому власник – головний маркетолог, стратег в бізнесі? Маркетинг – це не про рекламу в Фейсбуці чи в Інстаграмі. Стратегічний маркетинг – це ваше бачення, як ваша компанія буде захоплювати ринок, як ви маєте вийти з точки А в точку Б, на які суми грошей і коли ви хочете вийти і яким шляхом. І це стратегічний вектор розвитку вашого бізнесу. Звісно, відповідь на це запитання в першу чергу має знати власник, і головний вектор розвитку компанії задає саме власник-стратег. Лише він дає цільові завдання уже своїй команді, маркетологам і іншим людям. Що має знати кожен власник про маркетинг? Маркетинг – це система, і кожен власник має зрозуміти, як на неї дивитися, під яким кутом і як вона працює в комплексі. Маркетинг – це не один інструмент, це набір інструментів, який пронизує ключовий вектор напрямку розвитку вашої компанії. Відповідно, кожен власник бізнесу має вміти читати маркетингові звіти, має розуміти шлях клієнта, портрет клієнта, має розуміти, чому унікальність його компанії, його послуг чи товарів, чим вони відрізняються на ринку, яку таку ключову потребу бізнесу вони закривають, які не закривають інші, яким шляхом вони зроблять ті цифри, які прописали в стратегії, на якому етапі який інструмент спрацював, а який ні. Як взагалі працюють ці взаємозв'язки всередині компанії, тому що маркетинг – це комплекс інструментів, це не тільки зовнішні інструменти на просування, це і внутрішні інструменти, які всередині компанії об'єднують команду, яка йде спільно до однієї цілі стратегічного вектору, який визначає власник разом зі своєю компанією на стратегічній сесії. Якщо ви не знаєте, що запитати в свого маркетолога на стратегічній сесії, то ви ще не розумієте, як працює маркетинг у вашому бізнесі. Щоб в цьому краще розібратися, всім, хто дивиться це відео, я дарую свій урок канали просування в моєму телеграм-каналі. Переходьте і забирайте. Як легко втратити бізнес без стратегії. Стратегія – це ваша дорожня карта, це план, за яким ви рухаєтесь. Без стратегії ви не плануєте свої продажі, не плануєте свої доходи, ви не знаєте, скільки завтра ви маєте продати, а скільки через місяць. Завтра вас куплять 1, двоє, 20, 50 чи 100 чоловік і як. А якщо ви цього не знаєте, ви цього не плануєте, а відповідно у вас просто немає не лише стратегії, у вас немає бізнесу. Без стратегії у вас просто немає бізнесу. Отже, підсумуємо. Власник бізнесу – це головний маркетолог, стратег, який бачить на 10, а то і 20, і 100 кроків вперед. І без стратегії ваш бізнес в зоні ризику, тому що без стратегії немає бачення, а є хаос. А коли є хаос, то у вас немає бізнесу, у вас просто є якась діяльність. Відповідно, для того, щоб ваш бізнес системно зростав, кожен власник має знати шлях клієнта, портрет цільової аудиторії, яка ситуація є на ринку, точка А і точка Б, в яку ми йдемо, які цифри на якому етапі ми маємо отримати і якими шляхами. Це бачення має бути у власника бізнесу, а лише потім у всієї команди. І не може бути навпаки, не може вам якийсь магічний найнятий маркетолог вирішити за вас. Ви можете залучати експертів, таких як я, які вам допоможуть розібратися і побачити це середовище, побачити ринок, побачити, як ви можете зайняти ту долю, яку ви хочете, як вийти на той рівень продажів, який ви хочете, якими шляхами. Але це бачення має бути у вас спочатку, і воно має йти разом від власника, разом з командою від власника, не навпаки. Щотижня в своєму телеграм-каналі я проводжу відкриті маркетинг-розбори для бізнесу. Якщо у вас є будь-який запит, зв'язаний з стратегічним плануванням, масштабуванням, налагодженням продажів, будь-яких процесів у вашого бізнесу, лишайте коментарі, заходьте в мій телеграм-канал, підписуйтесь, ставте лайки і доєднуйтесь. Наступним героєм розбору можете стати ви.